Ты простудися, Нина.
Куда ее пере?
Ну, ему сюда надо на это.
А? А так положить на дерево.
Главний командир сказав.
Ну, вчора ж вечором прилетіло і мало з хати поцарапало.
Добрий день. Ну, тут, да, був прильот. Сказали, що бункер. Отут, бачите, тут просто все в пиляки було, дивіться, що зробилось. Усе. Отак.
Я говорю, Таня, главное, что вы живенькие, главное, что не ранены.
Да, главное, что
Так они с Правдина приехали, там их разбили. И сюда.
Спала, лежала. Воно засипало мене в тій кімнаті, де я показувала, ото бризкало, ото я там лежала, я тільки заснула. Чую, воно бахнуло сильно, тому що тут стріляли. І землею мене як засипало, що я злякалася, схватилася, а не знаю куди, телефона нема, до дверей двері закриті, світу нема, злякалася, бо то другий раз попадає, ми ж правді. А я ще після операції, в мене грижу диск. Ось, бачите, дивіться. Ось одне вікно. Тут відкрилося. Тут відкрилося ось вікно і там ще є вікно. Можна подивитися.
Земля на двері на Я кажу, ну то батька
Цю машина наша теж. І та машина, і це, бачите. А там ми не заглянули, там ще кришу видно, кришу побили.